Одним з перших планів просторового розвитку, про які вони сказали, почали розробляти Чугуївська та Мереф'янська громади на Харківщині. І вже розробила Пісочинська громада. За словами Наталії Козловської, наприкінці минулого року в Україні запустили містобудівний кадастр державного рівня. І станом на сьогодні понад п'ятсот територіальних громад знаходяться у процесі створення повної містобудівної документації. І тут я також хочу зупинитись і сказати про те, що в даному законі, в новій редакції, є стаття тридцять третя. І саме в делегованих повноваженнях наголошено. Я читаю: надання відомостей з державного земельного кадастру відповідно до закону. Відповідно, цей пункт був ще утворений в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто, має бути надані відомості з державного земельного кадастру для територіальних громад. І це делеговані повноваження, які фінансуються з боку держави, з державного бюджету. Про що тоді мова? Де ці відомості? Вони є в територіальних громадах чи їх немає? Бо тут зазначено, що вже запустили містобудівний кадастр наприкінці минулого року. Незрозуміло. Далі вона каже, це дозволить громадам полегшити надання адміністративних послуг, а також якісно управляти територіями в контексті повноважень місцевих бюджетів, в контексті наповнення місцевих бюджетів за рахунок земельного податку. А що тільки від земельного податку наповнюються місцеві бюджети? Чи інші є податки? І які ці мають бути податки? Бо наповнення місцевих бюджетів також залежить і, і від економічного розвитку в першу чергу. Бо земельний податок – це один із видів наповнення місцевих бюджетів. Окремо Іван Слободяник додав, що через війну і її економічні, а також політичні наслідки очікувати на ті чи інші прориви у децентралізації і реформі місцевого самоврядування не варто. Ну, тут окреме питання. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році реформа децентралізації, яка розпочалася, вона не завершена. І невідомо, як вона буде завершуватися, бо тільки одні розмови. Бо той устрій, який залишився і був до дві тисячі чотирнадцятого року, він і так